Поки Генеральний штаб підраховує вбитих окупантів, Центр журналістських розслідувань рахує гроші. Бюджетні гроші, які держава виділяє для бюджетних програм і державних підприємств зі сфери управління Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій. Це наша звичка, давня і дуже корисна. Вітаю! Я Євгеній Лешан, і це відеоблог Центру журналістських розслідувань. Цього року бюджетні кошти йдуть на шість бюджетних програм Мінреінтеграції, якщо не рахувати власне програми керівництва та управління з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Наша цікавість до бюджетних програм і держпідприємств Мінреінтеграції почалася в далекому дві тисячі двадцятому році і стосувалася програми триста дев'яносто десять п'ятдесят. Це кошти на підтримку в'язнів Кремля та українських полонених. На неї, до речі, і цього року виділено понад сто тридцять три мільйони гривень, а у дві тисячі двадцятому році кошти саме з цієї програми Мінреінтеграції спрямувала на фінансування новоствореного держпідприємства «Реінтеграція та відновлення», діяльність якого не мала нічого спільного із цілями програми. Про мету діяльності ДПшки взагалі не було відомо нічого. Лише згодом тодішній очільник Мінреінтеграції Олексій Резніков повідомив, що держпідприємство опікуватиметься контрольними пунктами в'їзду-виїзду на межі з окупованими територіями.
Візьміть нарешті на баланс в одні руки дев'ять ка пе ве ве, які сьогодні є. Так от на сьогоднішній день, навіть для того, щоб був один власник, треба було утворити для цього державне підприємство. Тому і було прийнято рішення про утворення державного підприємства з назвою «Реінтеграція відновлення», тобто, щоб хтось взяв на баланс і повністю виконував це завдання.
Але й з цим напрямком ДПшка довго не могла розкачатися. Ми неодноразово висвітлювали сумну долю ка пе ве ве, які не мали ні нормального господаря, ні фінансування, ні оформленої землі. Сподівання на зрушення з'явилися лише в останні місяці дві тисячі двадцять першого року, коли Мінреінтеграцію очолила Ирина Верещук.
Зараз ми працюємо над тим, щоб передати на баланс нашого державного підприємства дане ка пе ве ве, як це і у випадку з Чонгаром, наприклад, відбулося.
Але невдовзі розпочалося повномасштабне вторгнення Росії, і ка пе ве ве припинили існування. То чим же тепер займається створене для їх адміністрування підприємство? Ну, може, уряд вирішив зекономити наші з вами кошти і ліквідував цю ДПшку? Ні. Цьогоріч міністерство придумало для ДП «Реінтеграція та відновлення» нове застосування. Тепер воно займається кол-центрами з пошуку пропалих безвісті та розшуком, передачею та репатріацією тіл та рештків осіб, загиблих у зв'язку зі збройною агресією проти України. Це бюджетна програма триста дев'яносто десять дев'яносто, на яку виділено майже сто вісім мільйонів гривень. З них понад сорок шість мільйонів підуть на забезпечення статутної діяльності ДП «Реінтеграція та відновлення». Крім того, п'ятдесят один працівник ДПшки забезпечує оперативне реагування на звернення громадян, що надходять на телефонну гарячу лінію щодо пропалих безвісті.
На це з бюджету піде дев'ятсот сорок сім тисяч гривень. Також ДПшка має забезпечувати діяльність пошукових груп, які шукають та передають тіла загиблих. На це передбачено шість мільйонів гривень, а понад п'ятдесят чотири мільйони гривень виділено на закупівлю авторефрижераторів і пікапів для роботи пошукових груп для перевезення і зберігання тіл загиблих. Мінреінтеграція у відповіді на наш запит повідомила, що уклала договори на закупівлю десяти пікапів і десяти рефрижераторів. З них сім пікапів вже отримано. Ще три мають надійти до завершення літа, а рефрижератори до першого листопада. Загальна вартість автівок склала понад сорок сім мільйонів гривень. Також Мінреінтеграції повідомило, що пошукові групи, які утворюються уповноваженим з питань зниклих безвісті за особливих обставин, взялися до роботи лише наприкінці травня поточного року і звіту про їхню діяльність ще немає. Щоправда, сам уповноважений Олег Котенко другого травня стверджував, що пошукові групи вже працюють.
Що якщо людина зникла безвісти, ми його будемо розшукувати до останнього, поки ми не знайдемо його живим чи загиблим. Є пошукові групи, які працюють на, на, над цим питанням. Е, таких пошукових груп у нас сім, і ми працюємо вже на деокупованих територіях.
Закон встановлює, що сам уповноважений з питань зниклих безвісті за особливих обставин координує всю роботу з пошуку зниклих безвісті та з вилучення і репатріації тіл загиблих. І він є посадовою особою Мінреінтеграції. Чому цей комплекс завдань, який личив би Де Ес Ен Ес чи Нацполіції, опинився у віданні Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій? Добре запитання. Відповіді, на жаль, у нас немає. Ще одна бюджетна програма триста дев'яносто десять вісімдесят «Забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим та міста Севастополь». І ще одна ДПшка, яку створило Міністерство реінтеграції, Держпідприємство Інформаційне агентство «Реінформ». Ціна питання сорок з хвостиком мільйонів гривень. З них понад двадцять один мільйон на збирання, оброблення, переклади, поширення інформації про діяльність органів державної влади та забезпечення медіа і передплатників інформації з найважливіших політичних, соціальних та інших питань, а також розроблення моделей інформаційних продуктів, зокрема графічного характеру, тобто, власне, робота інформагентства. На сайт інформагентства «Реінформ», за даними самого міністерства, щомісяця заходять двадцять п'ять тисяч відвідувачів. На жаль, перевірити ці цифри проблематично, відкритого доступу до статистики сайту немає. На сайті багато матеріалів, які піарять очільницю Мінреінтеграції Ірину Верещук. Значна частина контенту дублюється на сайті Мінреінтеграції і стосується його діяльності. А пошук в Гуглі показує, що єдина згадка в медіа про Реінформ – це новина про його створення в березні дві тисячі двадцять другого року. Чи не замало для інформагентства вартістю в двадцять один мільйон? Майже три з половиною мільйони програмою передбачено на виробництво поліграфічної та відеопродукції, а також на проведення комунікаційних кампаній та публічних заходів. І ще п'ятнадцять з половиною мільйонів на створення і поширення інформаційного продукту для мешканців окупованих територій на телебаченні та радіо.
Ми запитали в Мінреінтеграції, на який саме телерадіопродукт йдуть державні кошти. Виявилось, що вони оплачують виробництво і трансляцію програм евакуйованих із Криму двох телекомпаній. У такий спосіб фінансуються випуски програми «Бугюн» на кримсько-татарському телеканалі А Т Р.
Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı A T R telekanalınıñ teleseyircileri, bugün informatsion programma.
На ці ж кошти виробляється низка програм на каналі телерадіокомпанії «Чорноморська» і на регіональному телеканалі «Капрі» з міста Покровськ Донецької області.
В ефірі Капрі Ньюз. Найактуальніші новини регіону.
І нарешті ще одна бюджетна програма триста дев'яносто шістнадцять десять – надання пільгових іпотечних кредитів внутрішньо переміщеним особам. Про неї ми теж багато розповідали. Саме за цією програмою фінансується надання іпотечних кредитів переселенцям з гранту федерального уряду Німеччини. Угоду з рефінансування програми забезпечення В П О житлом підписали третього червня дві тисячі двадцятого року посол Німеччини в Україні Анка Фельдгузен та віце-прем'єр-міністр України, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Гроші надає Kreditanstalt für Wiederaufbau, кредитна установа для відбудови, банк з Франкфурту на Майні, а розподіляє їх між В П О фонд Держмолодьжитло. У дві тисячі двадцять третьому році на кредити В П О передбачено понад сто шістдесят чотири мільйони гривень. За ці гроші житло мають отримати сто внутрішньо переміщених осіб або родин. Як повідомило нам Мінреінтеграції, вже надано сімдесят один іпотечний кредит. І ще вісімнадцять з половиною мільйонів гривень передбачено на експертні послуги для здійснення супутніх заходів із технічної допомоги для сприяння фонду Держмолодьжитло у поліпшенні кредитних стандартів. Ми поцікавилися Мінреінтеграції, хто які саме експертні послуги надає за цим кошторисом. Виявилося, що договір про надання консультаційних послуг укладений між Держмолодьжитлом та німецькою компанією International Project Consult G m b H. Ця компанія займається консалтингом у сфері сталого розвитку з тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, супроводжує проєкти по всьому світу, а з дві тисячі десятого року і в Україні. І коротко про інші бюджетні програми Мінреінтеграції. Програма триста дев'яносто одинадцять нуль нуль – це тридцять дев'ять мільйонів гривень на забезпечення функціонування та адміністрування баз даних порушень норм міжнародного гуманітарного права, реєстрів полонених оборонців України та військовополонених ворогів, а також на координацію здійснення першочергових заходів із забезпечення соціального захисту осіб, які були звільнені з полону держави-агресора. На цю програму є своя депешка – Український національний центр розбудови миру. Щоправда, на його сайті немає жодних реєстрів, хіба що вони закриті і секретні. дванадцять мільйонів гривень передбачено окремою програмою на маркувальні знаки з мінної небезпеки та інформаційні матеріали та відеофільми про мінну небезпеку. Якщо вам приходили смски від Мінреінтеграції про обережне поводження з вибухонебезпечними предметами, то це саме воно. Ми й надалі слідкуватимемо за грошима, які Мінреінтеграції отримує з бюджету на реалізацію програм, про які ми сьогодні вам повідомили. А ви, якщо вважаєте нашу роботу цікавою і корисною, бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!